І всім привіт, з вами Стас. І сьогодні я захожу на Олексієвий аккаунт. Ви йому це не говоріть, тому що він мене приб'є. І подивись, скільки в нього є хоме. Мені дуже інтересно, думаю, вам теж інтересно, але ми заходимо. Тут ми стираємо мій нік і пишемо. Я пам'ятаю, хотів зробити. Я хотів зробити таке відео, але я щось не це вів, я вів Георгія, як він на Дихланді називається. І мені писало регістр, я не знав, що робити. Ну, коротше, ми нажимаємо «Войти в игру». І все. Чекаємо. Чекаємо. Зараз запуститься. О, запустилось. Все, включаю вам екран. Та все. Включив. Нажимаємо. Гра в мережі. І гортаємо до нашого сервера Мітоп. Ви можете теж зайти. А, стоп, мені ж треба включити цей сервер. Google, Google, Google. Google, Google, а, Тернос, Тернос, Тернос. Оце сервер. Мітоп. Запустити. Запуск. Реклама. Якщо ви можете зайти, якщо хочете, я пам'ятаю, якийсь чел був заходив, написав Ку і вийшов. Не знаю, може він побачив моє відео і зайшов. Підготовка. MacBook Air 3000. Може, ще якийсь музон врублю вам, поки ви чекаєте.
Блін. Все, включилося. Може, потім потрібно ще буде. Так, все, заходимо. Заходимо. Якщо вибила ошибка у вас, то ви можете знову. Не знаю, як зробити, щоб. Так, тут треба трошки скрити. Ще на мундуші скрию. Так. Все, дивись. І далі. РГ Лі. Ну, він адмін, і він побачив, що всі регіони. І Home list. Home П, home, взятка, відео. Давайте перше почнемо з home home. Home. Заходимо. Це просто якісь. Добре, тут якісь шалкера. Коротше, далі. Home П давайте. Home. Ну, можете подивитися. Так. Я тут знаю, що той. Що тут, звичайно, пише КМТ Драгон. Ага. Ага. Ну, мені подобається. Що це отаке? Окей. Якщо мені зараз не ставить. Home, ще які хоми? Home, home П. Home П. Ага, це наша хата.
Мені інтересно, що на хомі взятка. Так, тут поки що нічого, тут якщо зараз нічого нема, значить, це просто хата. Так, це теж не знаю, що. Ага, тут просто кіт вироблявся чи що. Ну, тут нічого інтересного нема. Все, пішли на хоме відео. А стоп, а що на хоме хом? Так. Знову ми сюди тепехалися. Все окей. Ну, тут ми я вам скажу, що тут було, то що я знаю. Тут ми грали з Олексієм, хотіли повиживати з тим кітом. Потім про це забули і почали знімати інше. Почали ми записувати відео. І ми тут так довго. А на хоме П, то тепехай! То ми тут брали кіт драгона і виживали з ним. Просто тут щось ми творчески щось брали. Тож це якийсь був читер на виживання якесь. І тут RG Info, тут є Олексій, Вадим. <coughs> Ми нічого не бачили. Так. І тут все було так інтересно, все було. Тут ми все були, тут не знаю, що таке. Походу, кіт вироблявся, я вам вже говорив. Ну, я думаю, що це кіт вироблявся, чи це якась штука. Тут теж кіт не може вироблятися. Це, походу, щось Олексій від мене ховав, тому що я це перший раз бачу. Коротше, тут нічого нема. Сундуки. 4 доски. Обсидіан. Ендерперли. Дубова колода, дубові сходи і дошки. Це ми щось добували. Світло Гриб, незерак, химерний гриб, кругляк, скриня, дубові сходи, палиця. У нього є шкіра тільки, насіння пшениці, чорнильний мішок, ґрунт, шкіра, сира яловичина, люблю яловичину, скло, смажена свинина дві і палки, кам'яна сокира, ґрунт, діаманти, вишневі дошки, цукрова тростина, ну, це рожеве дерево, ми його були знайшли, вишнева колода, кам'яна мотига і пшениця. Що все в нього тут є? Тут все далі. Все. Ми пора нам відправлятися на хоме відео. Відео це потрібно. Хоме відео. Ви, якщо що, можете на ці хоми прийти, в координати. Скоро скріньте. Скоро скріньте. Дорахую до 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Що заскріншотили чи ні, ну я відправляю. Піп. Так. Тут ми записували відео. Друга частина і перша. Ці попередні ще два відео, то це вони. Ой. Впав. Тут шахта. Тут оце. Тут якась. Тут гуля. Тут щось робив в той Олексій. Тут є лазурит. Ми його ще не добули, цього лазурита. Так, далі, що у нас тут є? А ви підписалися чи ні? Ви підписалися? Ставте подобайки, щоб за вами вночі не прийшли. Що я роблю?
Так, далі. Тут, якщо нам спуститися, тут теж він купався, Олексій. Тут він щось завалився і пішов. Він щось якось, там, може, щось купав, я не знаю, я за ним не слідив. Ну, я знаю, що він купав тут. Я ще цю шахту не чіпав. Блін. Думаю, він не буде проти. Ну окей. Трошки поїду. Еть. Еть. Все. І. Ну окей. Еть. Еть. Стоп, куди я йду? Так, його щось є їсти, мені треба його погодувати. Хватить. Ні, це щось вниз. <coughs> Це вже було вверх. Ну окей, біжимо. А, що я вже поняв. Отак. І тут далі ми вибираємося. Отак, тут ми вибираємося і все. Тут я гаражі зробив. Вадим, Стас. Я закрив його. Вадима відкритий, а у Олексія теж відкритий гараж. Наша хата, яку ми будували. Це перевернуто. Тут ми зробили перевернуту букву Т. Перевернуту букву Т. Толсту букву Т ми зробили тут. Толсту букву Т ми зробили. І що ми тут ще могли зробити? Ми тут що? Тут я собі зробив магаз. Буду тут от вони тут будуть сундуки, будуть тут ложити тростник, який назбирали. Я його буду перекрафчувати десь цукор і віддавати комусь. Щоб це все зложили все на цукор. І продавали цукор. О! Так, ми тут, може, трошки щось поробимо. Біжимо! Зараз я тут зроблю одну штуку. Я хочу зробити букву Т. Буква Т. Так. Як робиться ця буква Т? Так, 3 на 3. Так, 3 на 3. Далі тут ламаємо. Все.
Треба дерево одне. Зараз ми як тут йому наробимо. Зайде, побачить. Ну коли ми будемо тепехатися на це хоме, ми до нього подзвонимо. Я вже знаю, як йому буде писати треба. Як йому потрібно буде писати треба. Потрібно буде писати. То ми будемо йому так писати. Просто беремо, застроїмо. І во, перевернута буква Т. Це перевернута буква Т. В хаті. Ну що, красиво. І тепер я зараз щось я зроблю. Коротше, я заходжу в ТГ. Г. І подивіться, я йому зараз напишу. Що? Ой. Та йой! Що? Та. А! Та. Ке. Що? Хо. Ме. Хоме. Ви. Я. Т. К. Відправили. Все, чекаємо. Зайшов в мережу, подивився. Пише, пише, пише. Нічого. Подивіться, що я зараз буду робити. Фух. Фух, то щось. Подзвони і скажу, говорить. Окей, дзвоним. Прям до нього. О.
Алло! Що таке хомевзятка?
Ну, оце то ну просто я не знаю. Я по приколу це зробив.
Зараз я записую відео.
О, о.
І якщо ти мені не скажеш, що таке хомевзятка, то я тебе забаню.
Ну, я не можу сказати, що це за хома.
Ну окей. Ну, добре, папа.
Ок, пока.
Все. Ми зараз перевіримо, що таке хомевзятка. І получимо 3000 мільйонів гривень, блін. Во, є. Так. Ми дійшли прямо до останнього. Хомеліст перше пишемо. І пишемо. Хоме визіатка. Я знаю, що він тут робить. Тут зараз. Ой! Тут. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, це трошки не дозволено на сервері. Свинка. Пепа. Супер. Хія! Хія! Що? Бери свинку. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. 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 Ну, коротше, я кінчаю це відео. Зараз це фоткаю. Що за скріншотилося щось інше? Треба це дуже скоро робити. Все! Окей. Як мені це заскріншотити? Коротше, я зараз заскріншочу через ОБС-ку. Все, я це заскріншотив. Зберегти. Зберегти. Все. Включаємо екранчик. І скидаю це і пишу.
Що? Що? Це таке? Все. Відправили. Давай, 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 давай. Ага. Він щось пише. Така шутка. Я би взятку не брав, бо я гел модер. Нас затролили! Алло!
Алло.
Да що ти це зробив? Я на відео мав з ті паличками. От ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А що, не вийшло?
Получилось!
Ми це зробили?
І коротше, і всім баба, з вами був Стас і Олексій.
О.
Що, Олексій, розкусили тебе.
Включай демку, подивимося, як це воно.